Тема третя – новий статус, моя сутність. Римлянам 8:15 каже так: «Тому що ви не одержали духа рабства, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче». Тобто ми, перше, що ми отримали у нашому Богові, це усиновлення. Ми розуміємо, що ми діти в домі. Ми не раби, ми не слуги і так далі. Ми діти. І це дуже просто, тут навіть пояснювати нічого не треба. До Коринтян 4 глава, 7 по 10 вірш. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. В усьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилось в нашому тілі. Тобто ось останній вірш, який каже, що ми носимо щось з собою. В 60-х роках, в 1960-х, в Ізраїлі була дуже величезна така знахідка, кумранські свитки, де були записані частини Біблії. І вони датуються дуже-дуже-дуже-дуже якимось там першими століттями. Тобто у нас є ще одне письмове підтвердження писань. І в чому вони збереглися, це саме глиняні сосуди. Тобто глиняні сосуди, які були запаковані, і тобто вони через тисячоліття навіть збереглися і допомогли зберегтись оцим ось свідкам. Тому якщо в нас всередині Ісус Христос, і попри все, що ми переживаємо в своєму житті, ми розуміємо і ми нагадуємо собі, ось як ми сьогодні з вами проходили апостольський символ віри. В що я вірю? Чи я вірю в страх, в поразку? Що я поміщаю в цей сосуд? Я думаю, що у вас було в житті у кожного такий момент, коли хтось нам щось заподіяв, і ми і днями, буває неділями, а буває через роки ми нагадуємо собі такі, а я пам'ятаю оцю таку ситуацію, і ця людина мені так заподіяла. А якщо б я їй оце відповів так, то і ми розкручуємо. Тобто ми Оці погані думки, ми оцей якийсь не те, що негатив, а таку віру якусь таку, щось, якийсь клубок якоїсь грязі переміщуємо до себе в сосуд сюди. І ми думаємо, що те, що ми думаємо, воно ніяк не впливає на наше життя. Ну це ж не так. Як це можна перевірити? Це вдома ви включаєте собі таку сумну музику. І я впевнений, що через півгодини ви будете плакати і згадувати самі-самі складні часи в вашому житті, як вам було дуже погано. І навпаки, якщо ми вмикаємо якусь хорошу, гарну, веселу музику, то ми так чи інакше зустрічаємося з хорошими, позитивними друзями. В мене були такі спілкування, де ти після людини, ну просто такі, фух, ну зачем? Ну навіщо вообще? Ну лучше б з ним не спілкувався, ну чесне слово, собі в мінус. Ось, тому що ми так чи інакше, ось є таке прислів'я, з ким поведешся, від того і наберешся. Це що ти слухаєш, те на тебе і впливає. Можливо, не зараз, але так чи інакше впливає. Тому ми сосуди. І якщо у нас всередині оцей скарб, ми розуміємо, що ми дивимося не на проблеми, не на страхи, а яку заповідь сьогодні Бог мені дає проти мого страху, проти моєї якоїсь ситуації або моїх почуттів. І хтось колись сказав, що кожна інструкція повинна починатися зі слів «ну що, вже зламав? Тоді переходь на сторінку 40». <laughs> Тобто ми, так, це ж для нас Лего, спочатку спробувати там щось розібрати, а потім вже як не вийде. <laughs> Ну, Біблія, вона як Ікея. Хто збирав коли-небудь якийсь шкаф з Ікеї? Збирали? І ти приходиш в Ікею, і ти дивишся, ну просто простіше цього шкафа не може бути нічого. Ти береш ще й такий пакуночок якийсь невеличкий, да? Ти переносиш його додому, відкриваєш, а там оці болтики, гаєчки, інструкція 1А, 4Б, і оце починається. Ти думаєш, ну це ж просто полочка для обуві, <laughs> де це все було? А можна, в мене завжди було таке питання, можна я оце з вітрину у вас візьму і все. <laughs> Тому, коли ми беремо якусь, навіть купляємо складну річ, Якусь техніку, ми розпаковуємо коробку цю і ми достаємо інструкцію. Третє – це сіль землі. Крім того, що Він нас благословив, крім того, що дав всередині впевненість, Він ще дав нам можливість впливати на цей світ. Сіль землі. Євангеліє від Матфія 5:13 каже: ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Які є приклади, чому вона важлива в житті?
Ну, не дає зіпсуватись якійсь їжі.
Не дає зіпсуватись їжі. Ага, так. Ще які?
Рибу засолювати.
Ну, не дає зіпсуватися. Ага.
Коли ожеледиця, можна сипати і стає не слизько.
Так. Ще які є приклади?
Огірки заквашувати можна, капусту.
Це є мінерал, який
Воду.
мінерал, який потрібен організму.
Який потрібний організму.
Так, Света, тепер ти <laughs> придумала, ти остання. Ви бачите, в мене немає тут правильної якоїсь відповіді, так? Ну, але дивіться, і воду розм'ягчає, і щось, якісь речі робить так, щоб вони не зіпсувалися, а деякі речі, такі як лід там, і крига, так, вона роз'їдає, допомагає взимку роз'їдати. І море соло. А, кстати, до речі, ще я пам'ятаю, коли в дитинстві їздив в Крим, от, поїдемо всі. Я пам'ятаю, коли це самий безотказний такий спосіб, яким прочистить любій дитині носа. Тому що ти плаваєш, воно сіль оця, вона всюди просто. І через нос, і там всюди. Оце, і вишмаркуватися. Це дітей у мене от дитина, це щоб її вишмаркати, це просто. Це цілий проєкт. А якщо сіль взагалі вона буде не солоною, то від неї ніякого толку немає. І тому ми розуміємо, що є люди, які ходять до церкви, і вони не солоні. Що таке бути солоним християнином? Це виконувати якусь місію, яку доручив нам Ісус Христос. А сама важлива місія, яку доручив нам Ісус Христос, записана також в кінці Євангелія від Матвія, коли Ісус каже, все, що ви бачили, все, що ви відчували, Якщо ви отримали якесь благословіння, зцілення, підіть і засвідчіть про те, який Бог великий. І він каже, ви будете моїми свідками до краю землі. І ми розуміємо, що ось ця тема «змінене життя». Господь щось змінив в нашому житті, і ми можемо про це свідчити. Закритий флакон із парфумами не пахне. Тому, коли люди кажуть, у мене там віра десь всередині, там, ага, закритий флакон із парфумами не пахне. Толку ніякого нема. І інколи буває, і занадто буває, іноді людина заходить, і такий шлейф просто, о, і всі розцвіли. А іноді людина заходить, <laughs> і ти думаєш, піди помийся, ну, або помажся, ти взагалі мажешся, так? А іноді буває занадто, коли такі, оце надухався, ну, оце ну, занадто. Четверте, Матвія 5, 14 і по 16. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Слава Богу! Уявіть собі, що крім того, що Батько нас простив, Він довіряє нам місію. Він каже, я хочу, щоб кожна людина сьогодні дізналась про мене, щоб кожна людина мала спасіння, щоб з вами, з усіма було більше людей, коли ця там земля, це небо, вони згорять і буде нова земля, буде нове небо і так далі. І ми будемо бачити всіх тих людей, з ким ми поділили Словом Божим, які увірували в Ісуса Христа, прийняли Його як Господа і Спасителя, і тепер ми разом. Церква – це про зміни, це завжди про зміни. У мене є такий життєвий також приклад. Перед тим, як щось собі купляти, я прочитаю там всі інструкції, я прочитаю, як воно діє, я подивлюсь там на людей, там на відео якісь ці обзори. І коли мені техніка приходить, я вже в руках, я практично знаю, що і як треба робити. Тобто мені не треба вже і цієї інструкції, тому що я її там прочитав.
І так само і Біблія – це те слово, яке ми читаємо, і приходять якісь життєві ситуації, і це слово нам в нагоді, тому що воно оберігає, тут є в цьому слові мораль, яка оберігає нас від злих людей, від якихось незрозумілих ситуацій. І так, ще раз, дух всиновлення, скарб у глиняних сосудах, сіль землі, світло світу. І п'яте, це в завершенні, це царське священство. 1 Петра 2,9. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Господь нас вибрав, ви рід вибраний, царське священство. Стривай, ми тут взагалі тільки ось прийшли, яке царське священство. А яка задача священника?
Ну, освящати щось.
Це як освящати? Давайте простими словами.
Священник
Що робив священник в храмі навіть у Ізраїлі?
посланець від ходатайствує за людей.
Так, священник входив і він робив молитву. Він казав: Господи, я знаю, що народ твій, він діє, грішить, так, вони приходять і роблять ці різні обряди, щоб покрити свої гріхи, йдуть і роблять, помилуй, будь ласка. Тобто це заступник за народ, який приходив до Бога і просив у Бога пробачення за весь народ. Він дає нам таку владу бути оцими людьми на кожному. Якщо раніше це була справа тільки одного священника, який там освящався, входив і йшов в храм, то сьогодні, дякуючи тому, що ми маємо Ісуса Христа, який живе в нас, на кожному місці ми можемо робити ці молитви і казати: Господь, в моєму житті не все так добре, в житті моєї родини або, може, моїх друзів, але я знаю, що ти всесильний. І ми промовляємо ці молитви. Бог каже: промовляй, молись, будь священником в своїй сім'ї, в своєму домі, в своєму оточенні. Можливо, тебе зараз ніхто не чує, але молися за тих людей, які навколо тебе. Слава Богу. І це задача священника – приходити і освящати молитвами. Царське священство, святий народ придбаний, аби звіщати чесноти того, хто Вас покликав із темряви до дивного свого Його світла. Слава Богу. І так, як Господь покликав нас до свого світла, ми ось ці свідки, які просто свідчимо своїм життям. Тобто у нас є якісь біблійні принципи, які Бог нам дає, і ми ніколи не будемо в програші. Краще менше грошей, але більш святішим <laughs> і помолитися, аніж більше грошей і втратити щось, віру, втратити можливість ходити до церкви. І я вже колись ділився. Більше грошей – це непогано. Бути багатим – це круто. Ну, амінь. Тут можна, я сам скажу амінь, я хочу бути багатим. Але я розумію, що в мене є мудрість, і я молюсь про таку мудрість, щоб мені не впасти в цю спокусу, коли б я обрав гроші і не був би на тому місці, де Бог мене бачить. Але я хочу заробляти більше грошей для того, щоб церква росла, щоб люди приходили сюди і чули Євангеліє. Колонка, мікрофон, ще щось. Воно коштує грошей. І я хочу заробляти більше, щоб тут було краще, щоб всі насолоджувалися, щоб була чай, був кава, щоб ми могли сюди покликати своїх друзів, своїх знайомих. І це непогано. Ми розуміємо, якщо нам тут добре, якщо ми знайшли тут, хтось із нас знайшов спокій, хтось нарешті радість, хтось нарешті виспався. Ось колись пастор казав, каже, якщо ви побачите людину, яка спить на зібранні, не будіть її, будь ласка. Можливо, це єдине місце в її житті, де вона взагалі може виспатись. І слава Богу, нехай приходить і спить. Хоч якось людина буде взагалі в церкві. Хай вона краще в церкві спить, так? <laughs> Ніж десь під забором, так. Ой. <laughs> Так, слава Богу. Бог нас усиновив, повторюємо. У нас є скарб всередині нас, який ми обрали або який ми покликали, це Ісус Христос. Він назвав нас сіллю землі і світлом світу, тобто Він дав нам владу бути оцією сіллю, зберігати, світити. І ще й Він називає нас царським священством, людей, яких Він обрав робити якісь справи на тому місці, де ми знаходимося. І про це ми просто повинні думати, І так про себе ми повинні думати. Тому що Біблія каже, це слова Бога, які Він каже через Біблію, як Він про нас думає. Він каже, я про тебе так думаю. Я тобі даю владу, щоб ти був оцим молитвенником, робив ці молитви на тому місці, де ти є. Якщо твоя молитва сьогодні, Господи, благослови, отак от, достатньо. Краще два слова, але в точку, аніж 53 слова і всі мимо. <laughs> Слава Богу. На цьому я закінчую. І давайте з вами помолимося, щоб ці слова, щоб завжди Писання, воно було в нашому серці, і щоб завжди у нас було власне откровення про Біблію, про те, як Бог нас бачить, тому що ми знаємо, як ми себе бачимо. І ми себе бачимо дуже часто, такими недостойними чогось. Ось, ми себе не бачимо там в кращому світі. А Бог каже, а я тебе поставив. І Бог каже, ти директор. А ти такий, та ні. Бог каже, на роботу вийди як директор, я тебе прошу. Та ні, ну який з мене директор? Та який я тебе поставив, я твій старший, да, я тебе ставлю директор. Та ну що, мене, може когось другого, ну Господь, я що, я такий ж маленький, смиренний. Він каже, та при чому тут ти? Я тебе ставлю, а ти йдеш, як слухняний син, виконуєш мої доручення. В сім'ї, в звичайній сім'ї, ваші діти не все вміють. Не все завжди вміють. Але ви кажете, іди зроби те. І він йде і робить те. Ну, не завжди, іноді <laughs> 5 разів треба повторити, або 7, а потім 8 ще й крикнуть і втопнуть. <laughs> Але йде і робить. І вчиться. Ви хочете його навчити, щоб він був самостійним. А як його навчити, як його не послати робити щось, чого він до цього не робив? Амінь. Давайте підведемося і помолимося.